Я Даша Чайка, мені двадцять сім років. Я народилася у Шостці і тут зараз мешкаю. Навчалася у Сумському педагогічному університеті, вчителем не працювала. Зараз працюю графічним асистентом в одній із компаній, тобто сиджу за комп'ютером, працюю з дому, захоплююсь письменництвом. Маю наразі одну видану книжку, яка називається «Майже хороші хлопці». Це квір-література для підлітків, ну, можливо, і деяким дорослим також вона сподобається. Це не перша моя книга, ну, як сказати, саме в такому форматі і настільки серйозно, то перша. Взагалі, я ще з підліткових років цікавилася письменництвом і писала, тому вже є якісь написані твори, типу як фанфіки. Вони не такі, звичайно, великі, як «Майже хороші хлопці», але значні для мене також. Років з п'ятнадцяти-шістнадцяти, десь приблизно отак почалося моє захоплення, і періодично я до нього поверталася. Бували, звичайно, такі періоди, коли нічого не писала, а бували такі періоди, коли і писала багато. Щодо фанфіків, просто якісь записувала свої думки дитячі у якісь блокноти. Саме у «Майже хороших хлопцях», хоча і піднята тема і булінгу, і гомофобії, вона не постає там настільки гостро, як буває в деяких інших творах. Сам твір ведеться від першого обличчя, але не хлопця, над яким знущаються, якого булять, а від його друга. Тобто прямо напряму ми не бачимо ніяких дій, ми бачимо тільки наслідки. Книга про дружбу, взагалі, книга про першу закоханість, книга про самосприйняття. Книга починається з того, що злили листування одного з головних героїв, зробили йому аутинг, тобто примусовий камінг-аут. Сам твір ведеться від обличчя Тьоми, друга цього хлопця Кіма, чиє листування злили. І ось Тьома намагається зрозуміти, хто ж злив листування, чому, чому взагалі він і Кім припинили спілкуватися на деякий час, а також він намагається розібратися і в собі, в своєму самосприйнятті, також в своїй і сексуальній орієнтації в тому числі, і взагалі в дружбі. Це книга більше про от такі от емоції, перші емоції, якісь серйозні хлопця, який знаходиться в цьому підлітковому віці. Я думаю, що дітям все-таки Не те, що потрібно, а ну, можливо, в якійсь мірі і потрібно про таке прочитати, щоб розуміти, з чим е, можуть стикатися м, е, інші люди, які, як би сказати, е, нетрадиційні в нашому суспільстві. Ні, роман не написаний на основі реальних подій, е, це моя вигадка, хоча е, мені вже декілька разів писали е, про те, що е, дуже події схожі з реальним життям. Тобто дійсно таке переживали люди або щось дуже подібне переживали. Але я не навмисно так написала, тобто не хотіла, щоб щось, якісь були співпадіння. Конкретно я не списувала ні з кого персонажів. Такої ситуації, як у книзі, не було ні в моєму житті, ні в житті моїх знайомих. Перший варіант книги я виклала на сайт Аркуш, це український сайт, де, знову ж таки, викладають фанфіки або якісь свої вже твори. І також виклала відео про книгу в TikTok, і там воно трошки завірусилося, підтягнулися люди, почали цікавитися. Створила телеграм-канал, в якому був файл з книгою, і люди, я бачила, скачували і читали. І так в телеграмі мене знайшов, ну, не на моєму каналі, а на якомусь іншому, тому що книгу вже якби розфорсили. Знайшов Ілля Стронговський, це один зі співвласників видавництва видавництва. Він мене знайшов, написав про те, що зацікавились книгою і хотіли видати. І отак почалася наша робота. Це було березень-квітень дві тисячі двадцять третього року. Ну, це був, мабуть, перший останній <laughs> раз, коли я прям так собі, ну, в плані маю на увазі книги, дозволила собі так випустити емоції. Я була, звичайно, в такому піднесенні і не вірила в те, що дійсно хтось хоче видати книгу. Потім вже, коли анонсували книгу, я побачила, що кількість людей, ну, ну, велика, як для мене, звичайно, велика, людей, які зацікавилися саме книгою. Потім ще побачили по передпродажам, тому що передпродажі також були дуже гарні. Коли продалися перші три тисячі екземплярів майже за місяць, <laughs> звичайно, була дуже задоволена, дуже рада цим. Ну і зараз вже продається а, другий а, тираж. Ну, сподіваюся, що ще й буде третій. Продовження книги я не планувала, і, якщо чесно, можливо, ще одна із причин, чому б я не хотіла писати продовження, те, що е, я не дуже люблю описувати романтичні стосунки. Мені подобається або описувати те, як е, ідуть до стосунків, або те, що буває, якщо вже стосунки закінчилися. А сам момент романтичних стосунків мені не, особливо ніколи не цікавило таке описувати. А друга частина «Майже хороших хлопців», вона, мабуть, повинна була починатися з цих <laughs> романтичних стосунків. Тому я не скажу, що сильно цим натхненна. Ну, поки так.
Почнемо з класиків. Не те, що я багато прочитала творів якогось одного конкретного письменника, тому я, мабуть, і не знаю, кого б назвати своїм улюбленим. Але нехай це буде Панас Мирний, тому що його твір «Повія» – це моя улюблена книжка, тому зупинимося на ньому. А із сучасників я декілька років назад, ще до війни, познайомилася з Бернаром Вербером, і з тих пір я його просто обожнюю. У мене дуже велика до нього довіра і до його книжок. В плані якості я маю на увазі, знаю, що е, мені сподобається. Навіть без анотації я б купила його книгу. Ну, для мене це геній сучасності, якщо чесно, і взагалі світобачення, яке він описує в своїх книгах, дуже мені імпонує. Звичайно, раджу читати книжки. По-перше, з книжками можна дуже приємно провести час і класно відпочити. По-друге, можна їми насититися розумово, так? Ну, знову ж таки, дивлячись, що читати, хоча я думаю, що навіть е, зовсім вже якась погана книга, і та е, може бути принагідною в якомусь варіанті. Тому, звичайно, раджу і дуже рада, коли там мій молодший брат <laughs> береться за книгу. Дуже цьому задоволена, що все-таки молодь і підлітки читають, і це круто, і це реально треба пропагувати читання.